Різдво пам'яті українських героїв. Молодіжна акція під такою назвою відбулася в урочищі Дем'янів Лаз. Уже чотирнадцятий рік поспіль тут збираються, аби вшанувати полеглих захисників. Деталі у наступному сюжеті.
Місцеві мешканці, родини загиблих воїнів та духовенство. Вони зібралися, аби вкотре вшанувати загиблих героїв.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє.
Основна мета – це виховання нашої молоді в дусі українського націоналізму, патріотизму, так і вшанування пам'яті наших героїв.
У програмі заходу вистави, де учасники поєднали біблійну тематику з подіями сучасної війни та різдвяними традиціями.
Бабусю, а чому ми ставимо той дідух у кутку?
Дідух – це господар дому. Він уособлює наших прадідів, рід і землю, з якої ми виросли. Його виготовляють з найкращого снопа, з колосків, що бачили сонце. Коли ставимо дідуха до хати, кажемо: ходімо, діду, до хати, святу вечерю святкувати.
А чому саме колоски? Бо колосок – то життя.
Крім того, для наших активістів, для молоді, яка доєднується до даного заходу, це також просвітницька діяльність, тобто, що безумовно важливо для самої молоді.
Пані Марія – мати полеглого військового. Її син ще в дві тисячі чотирнадцятому році служив на Донеччині. Певна, такі заходи – доказ того, що подвиг захисників не забутий.
По можливості часто, що стосується таких, знаєте, пам'яті, отих років, знаєте, війна з чотирнадцятого року йде, ми просто пишаємося своїми синами, що вони не так просто прожили життя, недаремно. Щоб це було недаремно. Да, це для нас значимо, що пам'ятають, що нас запрошують. Так. Що діти якось вшановуються, знаєте, патріотичність.
Акція «Різдво пам'яті українських героїв» є традиційного. Цього разу зі своїми виставами участь у ній взяли три творчих колективи.